1863 року до Киевской фортеции Косы Капонюр прибыл офицер. Лин зачитал наказ. Рамуальда Альшанского и подпоручика Адама Зелинского за участие в польских шайках лишить чинов дворянского достоинства, конфисковать имущество и расстрелять перед строем гарнизона. Зелінський вигукнув. Нех жиє королевство польське, а Ольшанський щерлосніше за нашу і вашу свободу. Україна і Польща дві великі країни. Два великі народи. Поневолені Російської імперії. Кожен з них повинен був пройти свій неповторний шлях до свободи на різних відтинках історії. Польща втратила свою незалежність в кінці XVIII століття. І з цим не змирилась. Поляки починають боротьбу за відродження своєї державності. Польські патріоти. Створюють таємні товариства. Їх мета боротьба за незалежність. У ці товариства входить багато офіцерів-поляків, які служили в російській армії. Тоді ж в Україні вже діяло підпільне південне товариство майбутніх декабристів. Нащадки найдавніших українських та російських родів цій волелюбці. были готовы до самовидданной борьбы против самодержавства. Польские патриоты шукали связки с своими однодумцами. Маяток князя Волконского. Глубочайшие извинения, мы вторглись в столь неурочный час. Что-нибудь случилось? Случилось. К утру мы должны быть в Умане. Позвольте представить, князь Яблоновский, пан Градецкий. В Умані представники обох таємних товариств домовились про спільні дії. А вже через декілька місяців, в грудні 1825 року, по всій імперії читали височайший маніфест царя Миколи І. Горсть непокорних дірзнула противостоять законній власті, надлежало употребіть силу. чтобы образумить сие скопище. Богатех декабристю допытывал сам цар. Я знал наперед, что ты здесь будешь. Это ты говорил, истребить августейшую фамилию. никогда и никому не говорил. Догорните. Никому не говорил, но всегда об этом думал. Так трагично закончилась эта спроба повалить царат. Проте в Польше рух за независимость ширился. Саме тогда Відомий польський професор Лелевель висунув знамените гасло за нашу і вашу свободу. У листопаді 1830 року здригнулась земля у Варшаві. Зазвучали постріли, вдарили гармати. Народ атакував замок Бельведер, де була резиденція намісника царя, його брата, великого князя Костянтина. Микола ні. патронов не жалеть. За зброю взялось і польське населення України на Волині та Поділля. І все ж виступав станцію супроти. Регулярної царської армії був приречений. Розпочався довгий арештанський шлях. Їх кидали сюди, у Кам'янець-Подільську фортецю. Ці мури бачили багато в'язнів. Адже ж... Не раз гноблений люд підіймався на боротьбу. Та, на жаль, це повстання українці не підтримали. Історично склалося так, що на цих землях землевласниками переважно були поляки, а українці кріпаками. Давати їм волю шляхта не збиралась. Добра не жди. Не жди сподіваної волі вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та заходиться вже будить. Так писав Тарас Шевченко. Пишите, пишите, я вам не помешаю. Я хотел вам сказать, что за вами следит Рыжий. Э, не беспокойтесь, я его уговорил пойти в кабак. Вы сын? Да, я бывший студент Петербургского университета. Сигизмунд Сираковский. Очень приятно. Ну, я вам не буду мешать. Э, нет, нет, не уходите. Красиво. Так вот... Когда император решил, что мне, как математику, лучше всего высчитывать от 2 и мне пришлось облачиться в мундир, я задумал изучить солдатскую науку во всех тонкостях и довести знания этого дела до совершенства. Теперь даже самые требовательные офицеры считают меня профессором солдатского искусства. А я дал себе слово, что из меня не сделают солдат. Возьмите обратно свое слово. Единственная возможность выбраться отсюда, это воспользоваться правом выслуги. По государеву закону. Вічилі, я уверен, що всі государіво закони годяться тільки на то, щоб їх уничтожити. Польський революціонер Сираковський підтримував погляди Кобзаря. Щоб позбавитись гніту і знущань, треба поєднати зусилля українців та поляків. Отак то Ляша, друже, брате. Подай же руку козакові. І серце чистеє подай. Після смерті царя Миколи І почалась нова доба історії Російської імперії. На престол вступив Олександр II. Поляки звернулись до нього з петицією надати їм незалежність. Самодержець відповів. «Нікаких ілюзій, господа. Царат продовжував свою випробувану політику. Поділяй і володарюй. На Україну пішов циркуляр. Переконувати народ, що будь-який збройний виступ поляків це суттєво їх справа. Та визвольний рух поляків не припинявся. У Київському університеті були створені таємні студентські революційні товариства. В Києві, в Печерській лаврі, польські патріоти влаштували нелегальну друкарню. В ній видається підпільна польська газета Відродження. Друкується чимало листівок. Що закликають до зброї? Звідси підпільна література розходилась по всій Польщі! Січень 1863 року. У Польщі знову вибухнуло повстання. Воно охопило велику територію. Поляки, які проживали на Київщині, Поділлі, Волині, теж створюють свої патріотичні загони. Майже чверть мільйона поляків піднялось за свою незалежність. Крім романтичного гасла за нашу і вашу свободу, у поляків не було чіткої програми національного відродження для України. Тому українців в цих загонах було небагато. Стали б тоді пліч опліч. Хто знає, можливо, демократичні процеси в Україні та Польщі не були б такими важкими повільними. Царат святкував перемогу. Карателів нагороджували як героїв. А понад 100 тисяч повстанців з родинами було заслано до Сибіру. Близько двох тисяч повстанців утримувались у Київській фортеці. А нещодавно відкритих в відкритих жандарських архівах знайдені несподівані документи. Виявилось, кожний десятий ув'язнений повстанець був українцем. Цей досі невідомий факт. Дає змогу інакше поглянути на спільні дії поляків і українців у їх визвольній боротьбі. А скільки таких невідомих сторінок нашої історії ще буде відкрито? У цих казематах відбувалися засідання військово-польового суду. Звідси їх відправляли. Кого на страту, кого на заслання. Do nas tutaj szły malunki i wiersze wjazdni, jak sumni nagadywania przeciw brzemni roki. Boga Rodzicu, oto z modlitwą klękam przed jasnym Twoim obrazem. O, nie za moją duszą samotnią ta niema prośba do Ciebie ulata. ja nią polecam niewinną dziewicę Tobie zimnego opiekunku świata. Otocz ją szczęście, bo szczęście jest godne. daje jej podporem w życie kolei. Młodość wesołą i starość pogodną w czystym jej sercu złóż skarby nadziei. Dzisiaj w Lwowie na Czakowskim Cmentarzu Шанобливо зберігають могили польських патріотів. Могили, могили. Як віхи на важкому шляху нашої історії. Скільки часу минуло? Тільки подій сталося, доки ми зрозуміли, боротьба за їх свободу це завжди боротьба і за нашу свободу.